Дівчатка отримали демісезонні куртки для малечі в розмірах вісімдесят, вісімдесят шість та дев'яносто два. Показую кольори для дівчинки. Виробник Україна. Куртка на блискавці. Всередині Х Б підкладка. Капюшончик з боковими резиночками. Талія також. Це у дівчаток. Е, на рукавах також резинка. Та кольори для хлопців. Хлопців ще виділені на кишеньках такі світловідбиваючі вставочки. Це також Х Б. Куртки м'якенькі, наповнювач синтепон. Ціна, ціна шістсот сімдесят п'ять гривень.